Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на острові САОНА. Сама популярна екскурсія в Домінікані. І це відео вам обов'язково сподобається. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Неважливо від того, позитивні вони чи негативні, просто щось напишіть. А ми вам постараємося показати, як відбувається наша робота зсередини, як ми проводимо цю екскурсію. Ну і все, в принципі. Да?
Да, підписуйтесь.
А ще вітаю всіх дівчат з 8 березня. Це відео ви дивитеся вже, напевно, 10 березня. Але я все рівно всіх вітаю. Бажаю вам всього найкращого, жіночого щастя.
Молодець. Я також вітаю.
Да.
Все, я біжу.
Біжи, біжи. Приїхали ми в готель забирати людей на острів. Дякую. Віка. Кажу, дякую тобі.
Ви здорові.
Що, хто буде проводити екскурсію, ти чи я?
Ти, звісно.
Що?
8 березня сьогодні.
Ти що 8 березня? Вон там наш бусик, на цьому бусику ми поїдемо на САОНУ. Там у нас воділо якийсь такий странний. Я тільки що зайшов в бус, там так смердить, ніби він там напердів. А до речі, він ще так замінжувався, коли я зайшов туди. Типа, що я відкрив двері, а він такий, типа, о-о-о, що таке, що таке? Він, походу, якраз нагатив там собі.
Сідай спереді.
Що?
Ну то сідай, будеш нормально проводити.
А добре, буду стати тепер. А ти будеш всі відпочивати, да?
Тільки розкажи так нормально, як я тобі розкажу.
Що?
Все получилось.
А в мене нема настрою, мені хірово ще.
Ну, але хоча б ж програму розкажи.
Ну я розкажу програму, добре. Хай буде. О, диви, ще якісь люди, може якісь ті наші. Не запитайся.
Ні, у нас нема. Это пина-колада, как алкогольная, так безалкогольная. Стоит она у них 10 долларов. Они просто будут ходить местные и предлагать вам ананасе. Не знаю, можно одну на все взять, ну, чисто для фотографий. Но если кто-то любит, можно взять. И просто им говорить, алкоголь или безалкоголь. Также они будут предлагать вам местные жители натуральное кокосовое масло в таких баночках. Ну, действительно, оно у них там натуральное. Можете также пожелать.
Ми зробили зупинку на такій спеціальній зупинці, де зупиняються всі туроператори. Віка, покажи, як ти робила тою штуку. Так. Ну йди покажи.
Типа, ну просто колотила.
Ну йди. А що ти колотила?
Мак.
Що?
Мак колотять так перетирає.
Мак? Коротше, Віка, хто не знає, в мене Віка взагалі вона з Калуша. А типа мак, Калуш, це там так <laughs> вона дуже пов'язана між собою, хто не в курсі. Вот. І вона тільки що уявляла, що вона в Калуші і колотить мак отак. Отак робила. Отак.
Вітя, покажи, як ти мене любиш на камеру.
А як сказати?
А як ти мене вітаєш?
Отак? З 8 березня? Так я тебе вже привітав.
Скажи ще.
Та вітаю тебе з 8 березня, бажаю тобі, щоб... Та тобі навіть нема що побажати, бо ти ідеальна просто. Просто ідеальна, я навіть не знаю, що тобі сказати, чесно.
А ти зранку таким сонним голосом так мене привітав.
Да.
Мурчик.
Все, ми під'їхали на місце, де загружаємося зараз на наші лодки, катамарани. Ми ще поки що не знаємо, на чому ми поїдемо. Бачите, людей нема зовсім. Це означає, що ми приїхали перші. І, походу, будемо найдовше чекати через те, що ми приїхали перші. Да, песик?
Ну, але зато хоч зараз не буде толпи там на острові, ми зможемо перші зайняти лежаки і пофоткати.
Ну да. Бачите, скільки тут яхт і катамаранів. Це всі яхти, оці всі катамарани, вони пливуть на один острів САОНА. Там зараз людей буде просто капець, 8 березня. Всі, всі туди їдуть сьогодні.
Зараз така картина, а яка картина буде, як ми припливемо назад, тут буде жесть.
Як ми назад припливемо, тут буде просто людей тьма, тьмуща, дуже багато буде людей. Повсюду тут на один квадратний метр буде три людини мінімум.
Mr. You know, Ozuna, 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 aplauso para Ozuna. Aplauso paparazzi number 2, Mr. James Bond.
Все, от ми приплили до катамарана. На цьому катамарані приплили до великого катамарана, де зараз будемо, на якому будемо плисти на острів САОНА. Все, ми приїхали на Саону. Зараз наші туристи всі фоткаються. Ми їм показали самі круті місця. До речі, це місце ми відкрили з Вікою разом. Ми самі знайшли це місце, правда, Віка? І тепер всім безкоштовно даємо тут фоткатись.
На пальму хотите?
Я тоже хочу залезть. Я когда-нибудь залезу?
Да. На То легче всего. А?
Як бачите, вода вона прозора. Але отут, от іменно де ми зараз фотографуємося, ми трошки відійшли від пляжу, і тут, опа! Тут уже кам'янистий такий берег, і я не знаю, чи видно на камері, але мені здається, що це морські йожики. Вот. Вот таких от ми джунглі. Якщо навіть якщо подивитися під правильним кутом і трошки включити своє воображення, то можна зрозуміти, що ми знаходимося на фільмі якомусь про всяку діч. А Віка вже мене кличе, вже кричить, не може ні секунди без мене. Не одної секундочки не може без мене прожити і без моєї уваги, правда, Віка?
Ну, бо сьогодні 8 березня.
Ні одної секундочки.
Скажи мені, де класно.
Тільки я відлучився на 2 секунди, все, зразу. Вова, ну куди, ну Вова. І пофіг, що мені треба зняти щось, щось сказати в камеру.
Во. Сьогодні 8 березня.
Буквально 2 секунди і зразу Вова.
Скажи мені, де стати і йдемо на обід. Ну, дай телефон.
Давай.
Отут, типа? Дійсно, скажи, де.
Що ти хочеш?
Ну, фотку, да.
Фотографію? Давай краще тут, дивись, як тут гарно, в ту сторону. Тут фігня, мені тут більше подобається. Туди. Щоб було видно трошки і море, і щоб так було. Ліс і море, типу, щоб було видно. В смислі, так я тобі зробив десь, може, 200 фотографій.
На, потримай.
По-любому якась одна гарна вийде. Чи ні?
Та, одна точно яка.
Одна тільки, ні?
Ну ладно, на.
Але дивись, як ти будеш мені возмущатися, що там якісь негарні фотки, я більше ніколи в житті тебе не буду фоткати. Поняла?
Добре.
Так що не возмущатися мені. Окей?
А, камінчики. Обедать не идете? Сейчас пойдем. О.
От всі, хто приїжджають на Саону, завозять на такий пляж, де є своя окрема їдальня і бар. До речі, бар, де all inclusive. All included. А тут місцеві жителі, ну не жителі острова, а просто місцеві, продають це масло.
Coco, miel de coco, máscara cocosa, mindal, da, y mindal.
Масло кокосове, да? Миндаль.
Crema cacao,
Мачета.
machete, <laughs> cacosa, mama Juana, coca loca.
Мачета. <laughs> Мама Хуана? Угу.
¿Ah?
Короче, любе голубе.
<laughs>
І всі фотографуються. Дивіться, тут, напевно, робиться найбільше фотографій в Домініканській Республіці, тут на острові Саона.
Pasta de cacosa, mindal.
Просто всі займаються фотографіями. Ну, воно і не дивно. Острів Саона — це одне з найкрасивіших місць в Домініканській Республіці. Ви просто подивіться, який пляж, яка вода гарна. Взагалі, як тут красиво.
Ay, ay, ay.
Коротше, що у нас тут є? Салати, помідори, там ще був хліб, але вже закінчився. Картопля, макарошки, рис, курка і риба. Ну і солодкі там іде, фрукти, банани і якісь там, походу, апельсини чи що. От, в принципі, і все, весь хавчик.
Вона стоїть.
Що-що?
Та що це мала стала і стоїть?
Я не знаю. І ще якась мала перед нами стала і стоїть. Все. Так, ми зараз хочемо провести маленький експеримент, хочемо купити кокос. Там такий пацанчик ходить, продає кокоси, там всередині кокосове молоко. Воно коштує за один 5 доларів, а ми хочемо за 3 сторгуватися. І зараз я дав Вікі 3 долари, щоб вона попробувала це зробити. Давай, Віка, постарайся.
Hola.
Hola, máscara.
Как?
Нет.
Cosa.
Кокос. No алкоголь.
No rum. ¿Cuánto vas a querer? Me fui por aquí primero, ¿eh? Ñau, ñau.
Дай.
Ñau. ¿Ay?
Бери.
150 песо, окей?
¿Ya?
Пішли. Тепер відпий трошки. Давай, Віка.
А ти мене знімеш?
Боже, яке воно смачне.
Да?
Ну от і все. Ми побували на острові Саона. Відпочили, загоріли. Як бачите, я взагалі чорний, як негр. Скоро буду вписуватися ідеально в їх тусовку місцеву. А тепер ми направляємося на наступну локацію, на природний басейн, де будемо лапати морських зірок. Ну і фоткатись теж, і пити ром з колою. Отак от. Все, помахай острову пока, скажи пока.
Та острів! Дякую за 8 березня.
Бачиш, самий, напевно, найкращий подарунок зі всіх, які можуть бути на 8 березня.
Це ти.
Опинитися зі мною на такому острові, правда?
Да, правда. Але я ще хочу фоточку.
Та вже на цьому, на басейні зробимо. Все, народ, ми приплили в природній басейн. Подивіться, скільки тут народу і наскільки тут гарно. А глибина вражає, просто от така от глибина. І тут повсюди мають бути морські зірки, але поки що ми ще ні одного не знайшли. Бачили там якісь люди, знайшли одну. Попробуємо зараз в когось віджати якусь морську зірку.
Тут знімали фільм «Голуба лагуна».
Да, до речі, є таке, тут знімали фільм «Голуба лагуна» і взагалі там «Пірати Карибського моря» і, коротше, дуже багато всього іншого різного. Подивіться, що люди роблять, вони всі намагаються знайти морську зірку. Надо искать? Блін, дуже сильний вітер, я не знаю, чи мене чути. Нам тут на яхті наливають, all inclusive у нас тут повністю наливають любі напої, які ми хочемо.
Возьми тоже спрайт и ром. Ром со спрайтом.
Vámonos, solo Sprite, mi reina.
Ром со спрайтом.
Dos.
Ok, dos.
Мені теж, Віка.
Tres. Tres.
Тре.
Tenga dos ron con Sprite.
Да, thank you.
Amigo, amigo, dígame, caballero.
5 Кока-Кола.
Está bien, parcero, tranquilo, tranquilo.
Ром спрайт, спрайт.
Tranquilo, Coca-Cola solo.
Блин. Так, раз. Ай, мои плечи, я тебя сейчас убью.
Давай, ныряй.
Сейчас ты мне как звезда будешь морская. Давай. Нет, у нее есть вот эта штучка, она любит нырять.
У нее есть маска?
Очень, да. Но она не с собой.
Ну а где маска? А,
Мы не предусмотрели, она этот, мне кажется, они на дне, да?
вот так вот.
Да, конечно. Ну их видно, здесь.
Ой, а где лодка? Все, пацани і дівчата, знайшов я свого водія. Зараз люди вже там доходять до туалета, ну, з туалета вже виходять і все, ми сідаємо, їдемо назад. Отак і пройшла наша екскурсія на острів Саону. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, дизлайки, все що-небудь, просто щоб була якась активність на каналі. Вот. І тим самим ви змотивуєте мене зняти якийсь новий відос про щось. До речі, завтра я їду з друзями, з Вікою і з нашими друзями їдемо на океан, на серфінг. Самі по собі, все серфити просто їдемо. Тому обов'язково підписуйтеся, робіть все, що я вам кажу, і я вас всіх люблю. Пока.